Всім привіт! Зараз дуже корисне, дуже важливе відео про габарити на прикладі парковки переднім ходом. Парковку переднім ходом я вам покажу в один прийом, але дуже важливий момент я там вам поясню. І в два прийоми, що може бути набагато легше і швидше, ніж в один прийом паркування передом. Спочатку я вам покажу на прикладі повороту праворуч та ліворуч, вузького повороту, на що треба орієнтуватися, як відчувати ваші габарити, щоб ви не зачепили машину при повороті, тому що машина, коли повертає в поворот, у вас задні колеса зрізають траєкторію. Згадайте, як фура, велика машина повертає, наприклад, праворуч, вона відступає в сторону від поворота, тобто вона ближче до зовнішньої сторони поворота відступає і заходить в поворот, щоб свій зад випрямити на поворот, щоб він не зрізав траєкторію, не наїхав на бордюр і на перешкоди, які з внутрішньої частини повороту. Що таке відчуття габаритів? Габарити ваші – це ваш окомір виключно. Ви габарити можете тільки відпрацювати, натренувати ваш окомір. Те, як у вас виглядають об'єкти із вашої машини до об'єктів зліва, попереду все, що стосується. Тому що то, що ззаді, ви бачите, коли рухаєтесь заднім ходом, паркуєтесь заднім ходом, набагато легше паркувати заднім ходом, тому що в бокові ваші дзеркала ви бачите бокові інтервали до об'єктів і все. І тому заїхати заднім ходом це просто, тому що ви все можете проконтролювати, якщо будете дивитись дзеркала. А от вперед у нас за передніми стійками, там ще там ваш капот, ви не бачите і ніяким чином не побачите, тільки якщо у вас є парктроніки, камери. А так ви це ваш окомір, наскільки близько ви можете під'їхати до об'єкту попереду і вже повернути, не зачепивши ту машину, наприклад, попереду. Поки ви не натренуєте окомір, ви нічого не зробите. Я вам зараз покажу, на що я орієнтуюся. Якраз на зовнішню сторону треба вести. От показую. Дивіться, принцип показую зараз по вузькому коридору, буду їздити по колу. Спочатку вліво, потім вправо. Всюди є автодром, де ви можете спробувати це зробити. Я зараз буду вам показувати, якою стороною я орієнтуюсь. Я завжди буду орієнтуватися на зовнішню сторону від повороту. Тобто, повертаючи праворуч, я буду тримати оцю крайню свою точку. Повертаючи ліворуч, я буду тримати зовнішню сторону. Тобто, принцип який? Коли ви повертаєте в поворот вузький, так само, як і парковка переднім ходом, я не жмусь стороною, яка йде в поворот. Я контролюю зовнішню сторону, коли у мене вузький коридор. Тобто я убираю отам ширше, не жмусь правою стороною, коли повертаю направо, щоб мій зад не зрізав і не заїхав на розмітку або на бордюр, або при парковці передом в машину, яка буде справа від вас після парковки, якщо ви паркуєтесь в праву сторону. Показую принцип. Тобто зараз я буду повертати в вліво, а потім вправо. Тобто буду їхати по колу. Щоб ви бачили мої стічки. Поїхали. Починаємо їхати. Знову ж таки, є автодроми, ви можете це тренувати. Дивіться, я починаю зараз вправо їхати. Якщо я буду зараз контролювати оцю сторону, хоча вліво легко зараз повертати буде і контролювати мені цю сторону, тому що я її добре бачу. Але якщо я буду, як на круговому русі, зараз сильно вжатися отак вліво, сильно прижиматися, я, бачите, зрізаю, передок мій проходить, а задні колеса вже, вон дивіться, вже заїжджають на розмітку, вже я на розмітку заїхала. Тому у мене є зовнішня сторона і у мене є наступна фішка, отам або розмітка. Я буду старатись вести свою зовнішню сторону якомога ближче до того краю, а не навпаки старатись повернути от сюди мордочку, заводити вліво і тримати цю розмітку. Я зовнішній край тримаю і їду. Максимально треную окомір. Бачите, відкрутила кермо вправо, тобто я ширше хочу піти. І я треную ту сторону, от воно право, щоб вона проходила. Ви тренуєте свій окомір, щоб ви цю фішечку не зачепили. Далі я веду стійкою в наступну фішку, ось вона. Так і веду по їй. Далі тримаю наступну фішку, оцю. Бачите, я убираю свій перед таким чином, що я веду заднє колесо, бачите, вздовж, я вращаюся заднім колесом навколо цього круга. А орієнтуюся я не на морду лівої сторони, а на крайню точку правої своєї сторони. І веду її постійно по колу. Далі я буду тримати, бачите, я взагалі сюди не дивлюсь. Я дивлюсь тільки за зовнішньою стороною і веду її отам по розмітці. Відкручую, бачите, правіше, я не даю закрутити вліво собі більше. Я тримаю праву сторону. І таким чином я рухаюсь повністю по колу. Бачите? Майже зараз не кручу кермо. І дивимося, що по дзеркалу. В дзеркалі, давайте я вам опущу, щоб ви бачили. По дзеркалу дуже добре контролювати. Так, в іншу сторону. Ось, моє заднє колесо, бачите, воно йде добре по розмітці. Ще раз показую. Ось, о, я не заїжджаю, я заднім колесом кручусь навколо кола, а свою праву сторону увожу ближче до тої сторони. Таким чином я ніколи не зріжу задніми колесами і не заїду. Все, я можу так зробити кермо і просто, якщо коло рівне, я буду просто рухатись по колу. Все. От так от в такій позиції. Я не знаю, зовнішньо мені немає кому допомогти на цей раз, і я просто знімаю сама. Бачите, я кручусь.
Тепер в іншу сторону. А, моя камера, вон лежить, нічого не знімає. Окей. Тепер в іншу сторону. Камера, сподіваюсь, не впаде, хоч щось буде видно. Тепер я буду вже крутити в ту сторону, тобто буду виконувати поворот праворуч. Зараз, знову ж таки, я повертаю зараз наліво, а потім піду направо. Вузький коридор. Я не буду жатися зараз вліво сильно з кермом. У мене є орієнтирчик, оця фішка. Правильно? Уявімо, що це якісь ворота, в які мені треба попасти і не зачепити своїм задом оцю фішку. Тому я буду їхати цією стороною ближче до тої фішки, щоб увести свій зад далі від цієї, не зачепити, бо зад зрізає. Розумієте? Оце ви можете тренувати, це просто. Автодромчик є, вісімка така є у всіх. От я веду далі туди і потім уже докручую, щоб тут пройшла я, не зачепила. Отлично. І по дзеркалу я бачу боковий інтервал до тої, якщо що, фішечки. Все, супер. Далі ми будемо повертати праворуч, контролюючи зовнішню сторону, ближче до фішек, до кожної. Це може бути розмітка ота, і ви ведете стієчкою отак от по розмітці, оцієї, яка буде повертати. Це дуже також зручно на дорозі, ви можете цим користуватись. Я далі веду, я веду ось цією стороною, ближче якомога. І якщо це буде фішка, а ви ж її зіб'єте, нічого страшного, але потренуйтеся. Я відкручую, бачите, що ближче туди уводити. І тепер докручую. Постійно буду тримати зовнішню сторону, не жмусь вправо. Далі їду, відкручую, їду ширше, ширше, от туди, відводячи праву свою сторону, докручую. І кожен раз іду ширше, ширше, ширше. І от таким чином я їду, їду, стараючись. Я нічого не бачу, не бачу під собою розмітки. Але я бачу крайні точки, це можуть бути об'єкти, машини. Далі це буде у вас парковочка передом. І я веду. Ось отак от їду. Широко, бачите? І тоді картинка у мене є. Я не зріжу. Можу трошечки, давайте довернемо. Відкручую і по кругу. Задача не наїжджати. Все рухаюсь, ні задні колеса не наїжджають, ні передні не мають наїжджати на розмітку.
До речі, от я вийшла із машини і зупинилась так, як я є. Подивіться положення моєї машини. Тобто передок постійно ведеться отак от зовнішню, а зад у мене виходить від цієї кола. І от таким під кутом, під таким, я постійно кручусь, обертаючись навколо заднього колеса. Точка вращення машини у нас заднє колесо. Заднє, передні повертаються, заднє у нас на місці. І ми поїхали, поїхали по колу. Ось отакий принцип. Поняли? Я не лізу вправо, не закручую кермо, а тримаю оту свою зовнішню сторону. Розумієте, про що я? Тепер переходимо до парковки передом і переносимо оце от на парковочку переднім ходом. Я максимально з рук це буду робити, щоб всі-всі куточки, все-все пояснити, показати. Зараз, на приклад парковки передом. От я заїжджаю на парковку. Моє місце парковочне, я просто вам одразу показую, де я тримаю якби свої очі. Я буду заїжджати між рижою машиною і Жигулем. І буду заїжджати в праву сторону переднім ходом. Зараз я підрівняюсь, тобто я одразу спочатку беру собі на парковку передом, не так як заднім ходом, я беру собі широкий боковий інтервал. Тобто я вирівнююсь в зустрічну смугу. Бачите, зустрічна, не попутна, тому що мені треба відступити бокового інтервалу від моїх парковочних місць широко. Чим довша у вас машина, чим довша ваша колісна база. Колісна база – це відстань між передніми і задніми колесами. Чим більше ця база, як у фури, подивіться, вона широка, ну, довга, тим вам треба більше відступити в сторону. Тому скільки є на парковці місця в сторону, я беру. Тобто я беру до сусіднього ряду. Далі, найважливіший момент – це в який момент крутити кермо вправо в парковку. Є орієнтири, що дзеркало має проїхати рижу машину повністю. Зараз, бачите, воно на машині. Я маю заїхати і потім крутити кермо. Але, ну, може бути різний боковий інтервал, може бути різне місце. Це хорошо, всі ці орієнтири. Ви можете ними скористатися, але вони всі загальні. Немає суперчіткого орієнтиру, щоб от вам сказали, от там заїдь, там і все, і крути. Ну, не буде такого. Тому треба тренувати відчуття габаритів. Тепер дивіться, що я роблю. Якщо я буду рано крутити кермо вправо на заїзд і орієнтуватися на рижу машину, і старатись якби до неї жатися, щоб заїхати, ви ніколи нормально не заїдете, тому що ви її просто поїдете в неї або заїдете криво. Тобто на неї ми не орієнтуємося. У мене є зовнішня сторона, у мене є ця стійка, якої мені, от з крайньою точкою, яку я бачу з іншої сторони, мені треба її заводити ближче до Жигуля. І поки я не натреную свій окомір на дуже-дуже критично близький заїзд до Жигуля, я ніколи не навчусь нормально паркуватися. Пробуємо зараз. Я також це роблю інтуїтивно.
Наприклад, раніше ніхто не вчив, в автошколі я не вчилась, так вийшло, паркуватись ніхто не вчив. Це виключно мій окомір. Правий поворотничок, дивимося в дзеркало, щоб ніхто не їхав. І моя задача завести, от я вже проїхала, якщо будемо вже орієнтирами користуватися, я проїхала вже достатньо, да, бачите машинку. І я буду крутити. В який момент ви маєте тренуватись. Берете помічника, і щоб він контролював вам той заїзд. Самі виходите і дивитесь. Я йду близько. Я, може, і не попаду вообще зараз. Бачите, скільки широко я беру сразу від рижої машини. Я жмусь в зовнішньою до Жигуля. Просто веду його. І оце і є ваш окомір. Наскільки мені буде не страшно сюди зайти. Якщо би я зараз була сама з ненатренованим цим окоміром, а я і зараз є сама, мені може бути страшно заїжджати далі. От я, дивіться, я в Жигулі. Просто з водійського. І вам буде здаватися, що далі їхати не можна, ви просто зараз його зачепите. Бачите, скільки я там відступила? Не просто так, не просто я там так залишила. Я продовжую їхати. Давайте я вийду і вам покажу, скільки там відстані. Виключу зараз поворотничок, поставлю, просто показую. Просто виходимо. Да, нейтралочку не забуваю ставити, я це з вами заговорююся, все на світі забуваю. Виходимо і подивіться, що там у нас. Та тут я не знаю, скільки ще, дуже багато місця. Абсолютно ясно, що я заходжу. Але із машини це взагалі не ясно. Із машини це тупо стрьомно. І поки я отак от не заїду багато разів в парковку, поки я не треную свій оцей окомір, я ніколи не навчусь відчувати свої габарити. Це виключно окомір. Пробуємо заїжджати. Ми очима своїми вийшли, переконалися, що там багато. Я просто запам'ятовую, як це візуально виглядає оце от все, відстань до цього автомобіля. Щоби далі, коли на наступні рази, я просто буду вже знати, якщо я тут зараз щас заїду і заїду ще потім 20 разів от з такої відстані, я просто запам'ятаю це, що це моя, ну, якщо я заїхала 20 разів, ну то я це запам'ятаю. Бачите, можна, кстати, цей лайфхак. <laughs> Включайте камеру, отак от піднімайте, і ви все бачите. Бачите, я проходжу. Ну, абсолютно. А бачите, наскільки я близько зараз жмусь до рижої машини. З викрученим кермом я дуже наближаюсь до нього. Бачите, як жмусь? Тут вирівнююсь. Я зараз просто чекаю, поки моя мордочка вирівняється на заїзд. І то я буду близько до цієї рижої машини. Ви бачите? А як було насправді? Там широко. І тут широко і залишилось. Я вже підрівнюю колеса задні і буду заїжджати. І по ітогу я зараз, дивіться, справа буду ближче, а зліва буду ширше. Насправді я могла би і там іще ближче заходити до цього Жигуля. Давайте вийдемо, подивимося, що вийшло.
Тут під відкриту двері, нормальна відстань. Да, от, супер. Тут навіть трошечки кривувато, але в цілому нормально. І тут, ну, криво, як стала, як... Тому що перекрутила вже в парковочку сильніше. Треба було вирівняти кермо раніше. Я би стала красиво рівненько. І починаю крутити. І заїжджаю критично. Добре. І я можу навіть, дивіться, я відкручую, тоді я просто з упором їхала туди в сторону. А тепер, бачучи, що в мене трошечки широковато, я трошки собі відкручу в ту сторону, трошки по діагоналі, чуть-чуть наближусь до Жигуля. І потім уже роблю, ще я залишилась по діагоналі, роблю упорчик. І отут уже красивенько рівняюсь, стараюсь вирівняти мордочку паралельно, красиво. Підрівнялась і заїхала. І ото, що я казала, я трошечки зманеврувала в парковочному вже місці, підрівнялася. І тепер ми подивимося, наскільки вийшло рівніше. Або не вийшло рівніше. Виходимо, знов під відкриту двері, хорошо. І тут, ну, чуть-чуть опять кривовато. Але в цілому це рівніше, рівніше, ніж було. От, рівненько ми стали. Бачите? Але все одно я вела близько до Жигуля. І це була суть. І зараз покажу в два прийоми. Все те саме я роблю, відступаю в ширину, але я зараз буду навмисно їхати в Жигуль. Тобто я не буду там цілитись, я просто ізначально їду мордочка в мордочку. Я просто їду в упор в Жигуль. Вот. Я може і зайду, але ну все страшно, я не їду. І вам, допустим, страшно, нема кому підказати. Там широко, тут близько. Ви просто робите. У мене зараз є упор, я ставлю задню передачу, задню. Роблю обов'язково упор-упор. Тобто я роблю упор в іншу сторону. Від'їжджаю сразу назад. Дивіться, що я роблю. Упорчик я зробила. Я тепер просто від'їжджаю там від Жигуля. От я від'їжджаю назад, завожу машинку, от собі мордочку вже в парковочку. Тут я відступила, тепер у мене абсолютно все там зрозуміло, відстань є перша передача. І тут я вже кручу в упор. І просто заїжджаю в упор, буде у мене вже рівно. В самому парковочному місці я можу, опять же, вот туди в сторону відкрутити, щоб стати ширше, бо зараз я ближче до тої машинки. Все, вирівнююсь, здаю пряменько, все, ми заїхали. Уявімо, що зараз переді мною вузький поворот.
Я не буду жатися правою стороною і орієнтуватися на праву сторону, тому що я можу притертися. У мене є крайня точка, бачите, стієчка. Я веду по розмітці. От, сопоставляю, бачите, стієчку зовнішню. І таким чином я від бордюру відступаю. І таким чином я попала. От я веду стієчку, дивіться, по розмітці. І тоді в дзеркалі боковий інтервал я бачу до розмітки. Тобто я зовнішньою стороною, а не жмусь внутрішньою, орієнтуюсь на зовнішню сторону.